Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. Сьогодні участь у нашій програмі бере Володимир Литвин, народний депутат України. Радий вітати вас у нашій студії, Володимире Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Перше запитання таке. Багато говориться нині про реформування адміністративно-територіального устрою. От як ви вважаєте, з вашого досвіду величезного, що тут найголовніше в цій справі?
На сьогоднішній день найголовнішим є те, що слово реформи в сприйнятті людей носить виключно лайливий характер, має негативний відтінок, оскільки у нас всі все реформують, а від того життя стає дедалі гіршим. Зрозуміло, що ми повинні прийти до того, щоб змінити територіально-адміністративний устрій. Ця справа є надзвичайно складною, потребує колосальних коштів, до речі, про що не говорять. І головне – це настрої, звичаї і психологія людей. У людей є законні побоювання, що, скажімо, укрупнення районів призведе до того, що послуги, зв'язок людей із, скажімо, підрозділами соціального забезпечення, пенсійний фонд, інші структури, вони будуть віддалені, не наближені, а віддалені від людей. Я не кажу про те, що укрупнення сільських громад, тобто сільрад, призведе до того, що за довідкою людям потрібно буде добиратися як мінімум в район. Ну, скажімо, про що можна говорити, якщо Новоград-Волинський район пропонується мати дві громади. Одна у місті Новоград-Волинському, а друга у місті Городниця. Уявіть собі, які виникнуть проблеми у людей. Тому, на моє глибоке переконання, потрібно цю справу робити, але робити її з прицілом на перспективу, наближуючи послуги до людей, скажімо, відділення міліції, пожежний пост, я не кажу вже про медичне обслуговування і таке інше, воно повинно бути безпосередньо в кожному населеному пункті. Тоді люди, я думаю, спокійно це сприймуть. І цю проблему ми можемо ще поєднати ще з одною пекучою проблемою, особливо вона відчувається на Житомирщині, це свавільне закриття шкіл.
Так.
І мої пропозиції, проект рішення про те, що треба накласти мораторій до того моменту, на закриття шкіл, до того моменту, допоки буде зрозуміло щодо територіально-адміністративного устрою, не знаходить підтримки. І я повинен сказати, що це свавілля освячується на рівні районних рад.
Оскільки вони приймають рішення, зрозуміло, роблять вони це під тиском через брак коштів. Але коли починаєш у Києві намагатися відстояти ту чи іншу школу, скажімо, Червоногірського району Житомирської області, мені показують рішення районної ради. Тут повинна бути принциповість районних рад і принциповість людей. До речі, я днями опублікував статтю в «Голосі України», де виклав своє бачення перспективи реформування територіально-адміністративного устрою, застеріг від того, що під виглядом передачі повноважень на місцях у нас відбуватиметься концентрація влади, якщо будуть прийняті ті рішення. Бо, скажімо, державний урядник буде мати право зупиняти будь-яке рішення районної, обласної ради, про яке самоврядування може йтися. Я не кажу про те, що такий новий термін, як повіт, навіює зразу, це калька з російської мови, уєзд, навіює нам спогади про імперію, а урядник, саме слово, яке не приживеться, я вважаю, на українському ґрунті, бо він десь асоціюється з солдафонством.
Так.
Якщо наглядачі хочуть так назвати, то я думаю, це невдалий винахід.
Процитую вас, на вашій сторінці у Фейсбуці написано: «Людей прирікають на те, щоб вони вмирали». Так заявили ви цього тижня під час виступу з трибуни Верховної Ради України. Дістало, як кажуть?
Людей дістало. Я ще поки більш-менш маю здоров'я, але коли ти зустрічаєшся з людьми на прийомі, приходить до тебе жіночка, яка десь близько за роками до матері, плаче, показує 960 гривень, хіміотерапія, дочка хвора, дитина, внучка хвора, вона хвора, заклали все, що могли, кредитів набралися 50 і більше тисяч, а ніякої допомоги немає. Залишається лише одне – лягати і вмирати. До речі, в останню п'ятницю на дні уряду виступав міністр охорони здоров'я. Звісно, зараз модно ж запрошувати варягів грузин. Він показував на екранах красиві там пропозиції. Я намагався записатися, щоб поставити йому питання, чи погодив бися він поїхати зі мною в Ємільчинський район, ми зберемо людей з усього району, що він розказав про величезні реформи, які він бачить на комп'ютері. Я неодноразово вже пропонував, і ми внесли проект постанови, що цього міністра треба вигнати, оскільки з початку року витрачені кошти, проведені тендери і ті структури, які виграли ці тендери, не поставили ліки, скажімо, для лікування ВІЧ-СНІД інфікованих. А він розводить руками, що фірма ця кудись зникла.
Так. А, кудись зникла фірма, не можуть знайти.
Ви знаєте, це запрошення іноземців, на мій погляд, принижує людей, бо начебто перших трьох осіб держави ми можемо знайти, а на інші посади, там на посад 20 міністрів, ми не можемо знайти у 40 мільйонній Україні достойних людей, які були професійно підготовлені, які були б чесні, які б не були корумповані. І ви знаєте, мені здається, що запрошення зі сторони урядовців можна порівняти із тим, щоб у сім'ї запрошувати батьків. А що таке запрошені батьки, я думаю, багато хто знає. Це просто неподобство.
Цього року, у жовтні, мають відбутися вибори до місцевих органів влади. Вони відбудуться за старою системою і чи не будуть перенесені вибори, як ви вважаєте?
Президент заявив у посланні до Верховної Ради України, що вибори не будуть перенесені, але сказав, що вони можуть бути і наближені, але не відтерміновані. І я так бачу по настроям, який домінує у нас у Верховній Раді, в коаліції, про те, щоб провести їх за партійними списками, що, на моє глибоке переконання, вб'є оцю ідею передачі повноважень на місця і вб'є ідею самоврядування, оскільки ми знаємо, що на місцевому рівні, скажімо, на рівні району, не потрібно узгоджувати партійні політичні інтереси, а потрібно вирішувати питання, які печуть насамперед людям. І займатися цим повинні ті, хто має досвід, хто користується авторитетом у людей, хто є, буду вживати такий термін, лідером громадської думки. Тобто заслужено користується авторитетом у людей, а головне, знає місцеві проблеми.
Проблеми.
І головне, знає, що потрібно робити для їх вирішення. А ви ж розумієте, що в вік інформаційних технологій на виборах будуть перемагати ті, у кого буде доступ до засобів масової інформації, вони в такий спосіб швидше за інших зможуть догукатися до людей. Я переконаний, що тут треба дуже добре думати. І, можливо, піти на те, що хай висувають, скажімо, в районну, міську раду, в обласну раду партії, але вибори повинні відбуватися за системою округів, щоб люди знали, хто представляє їх інтереси, з кого питати за такі цинічні, зухвалі рішення, скажімо, як закриття школи, закриття ФАПу, відсутність транспортного сполучення з районним обласним центром.
Конкретно хто від...
Вони партії питати не будуть.
Вони повинні питати з конкретної людини.
Ви вже говорили, що цього тижня Петро Порошенко, наш президент, звернувся з посланням до Верховної Ради. Зокрема, лідер держави висловив прохання розглянути можливість індексації соцвиплат нашим громадянам. Чи підтримає уряд таку пропозицію? Якщо так, то коли слід очікувати звичайним людям цієї індексації, хоч трошки зменшити цей тягар, який є?
Я думаю, людям треба сказати максимально відверто, що це просто йде загравання з людьми. Ніхто не збирається приймати ці рішення. І знаєте чому? А тому, що Міжнародний валютний фонд, який дає кредити, хоче мати гарантію, що ці кредити будуть повернені за рахунок людей. Сьогодні профіцит бюджету, тобто на казначейських рахунках, кошти в сумі більше 27 мільярдів. Не треба просити один одного, а треба просто прийняти законне рішення, яке вимагає, як і Конституція, що пенсії, зарплати бюджетникам повинні завжди індексуватися на рівень інфляції. Інфляція у нас у цьому році складає більше 60%. Отже, пенсії, як і заробітні плати бюджетників, мають бути підвищені мінімум на 60%. І кошти для цього є. Але зверніть увагу, сьогодні коаліція більше 300 голосів. Вони сформували уряд. До речі, депутатів-мажоритарників відсунули на узбіччя, не можна ж навіть і виступити і сказати про ті проблеми, які печуть людям, і які депутати-мажоритарники знають. Але вони проголосували про те, щоб обмежити пенсії, заробітні плати, а тепер по черзі виступають з трибуни, закликають, вимагають, а ті рішення, які внесені, у порядок денний не ставлять.
Угу. Ну, Яценюк заявив, що Верховна Рада не хоче ухвалювати ті пропозиції, ті рішення, які він пропонує.
І не хочуть слухати. Ну, він пропонує рішення, які пропонує Міжнародний валютний фонд. Ну, я дуже скажу, яке рішення от сьогодні вимагав, що прийняла Верховна Рада. Якщо є заборгованість комунальних підприємств, то ці комунальні підприємства продаються. А я вам скажу, в Новоград-Волинському величезна заборгованість, тому що комунальні підприємства мають, тому що держава субвенції не надіслала, проплативши за тих людей, які користуються пільгами і не сплачують або сплачують не в повному обсязі комунальні послуги. В такий спосіб він хоче, щоб було прийнято рішення, що ці підприємства моментально всі були продані. Це просто прихована приватизація, і постає питання, хто візьме у свої руки комунальне підприємства і які тарифи будуть на воду, На комунальні послуги. Вони будуть абсолютно захмарними. І ті навіть пільги, які продукуються, да, і які не фінансуються, вони будуть повністю зліквідовані. А візьмемо знову ж таки місто, як Новоград-Волинський, де в основному воно тримається за рахунок військових. І там практично всі по декілька разів поперебували в АТО. Вони мають пільги по сплаті комунальних послуг. Що буде з цими людьми? Тому у нас говорять одне, а роблять зовсім інше. І ці вимоги були прем'єра про прийняття таких і подібних законів. Знову ж таки, але закон про валютних позичальників, які брали кредити за валюту. Закон мав бути розглянутий минулого тижня. Але ні коаліція, ні голова Верховної Ради не виконали законне рішення про розгляд цього закону. І я виступав на Верховній Раді і говорив, де воно. Але, знаєте, як об стіну горохом. На превеликий жаль, всі піклуються про людей. І з наближенням місцевих виборів всі будуть робити вигляд, що вони залюбили людей для того, щоб люди в черговий раз за них проголосували.
Пропоную далі перейти до приємних подій. 1 червня ми відзначили Міжнародний день захисту дітей. Знаю, що благодійний фонд, який ви заснували, «Майбутнє Полісся», яким опікується зараз ваш син Іван, багато допомагає дітям. Ми самі були на зйомках, самі бачили цих діточок, які завдяки фонду показали такі серйозні результати в своїй творчості, і в навчанні. Скажіть, цей день от був День захисту дітей, яким чином відзначили дітей і чи на майбутнє, от зараз літо, відпочинок, буде фонд працювати?
Ну, я повинен сказати, що для мене це подвійний день, оскільки 1 червня народилася моя донька, тому я ніколи про цей день забути не можу. Разом з тим повинен констатувати, що і я сьогодні, і фонд, ми основні зусилля скеруємо на те, щоб підтримати сім'ї загиблих і поранених в АТО. І я вам скажу, що вже більше ніж 1,5 мільйони гривень ми на це витратили. І часто для людей це чи не єдина підтримка і допомога, бо ті кошти, які має держава сплачувати сім'ям загиблих і поранених, вони лише декларуються і не сплачуються. І я це постійно стикаюся з цим під час зустрічі і прийому людей. Разом з тим, у цьому році ми продовжили навчання діток на курсах іноземної мови. Проводимо конкурси для підтримки талановитих дітей вже не лише, скажімо, в межах округу, а і в інших районах. Щойно провели конкурс Житомирської області. Продовжуємо підтримати грантами діток, які продемонстрували, що вони мають обдарування в освіті, в спорті, у сфері, там, скажімо, художньої самодіяльності, у сфері творчості. І в цьому році десь таку підтримку отримали більше 50 дітей. Я переконаний, що ключове завдання сьогодні підтримати майбутнє і підтримати тих, хто створював життя. Я маю на увазі, хто захищав країну, хто відбудовував її, тих людей, які в силу свого віку потребують уваги з боку держави, але її не дотримують. Хоча, знову ж таки, повинен сказати, що надзвичайно складно сьогодні цю роботу проводити. Біда скрізь аж кричить.
У суботу своє професійне свято відзначили ми, журналісти. Не секрет, що ви від моїх колег чули і багато хорошого, і багато такого поганого. От, на вашу думку, якими є ознаки професійності журналіста і, ну, що ви хотіли побажати працівникам мас-медіа?
Зрозуміло, чесність і сміливість. Це головне, бо в час такої загальної бідноти є великі спокуси схибити, продатися і водночас підтримати свої сім'ї. А тим більше, що під час політичних кампаній завжди апелюють до журналістів, демонструють таку незгасну любов до них. То я, користуючись нагодою, бажаю журналістам бути справжніми, бути такими, якими виховали батьки, якими є їх кредо, і творити справедливість, творити добро і стверджувати віру в людей в те, що Україна буде, що життя буде і що все буде добре. Я дуже цього хочу, я в це вірю, я до цього прагну і бажаю цього всім, у тому числі представникам журналістського цеху.
Дякую, Володимире Михайловичу, за привітання, дякую за участь у нашій програмі. Сьогодні гостем студії був народний депутат України Володимир Литвин. До побачення. Всього найкращого. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.